Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті політичному. Поговоримо прямо зараз з Богданом Ференсом. Моє вітання, пане Богдан.
Вітання, пане Геннадію.
Так, будемо мати надію, що сьогодні у нас трохи краще буде зв'язок. Слухайте, ну давайте, давайте, у нас там були питання, ми ще про них поговоримо, а давайте почнемо з цієї історії. Слухайте, ну от країни Півдня, я так, я так розумію, що це країни Півдня, які були там всякі про, про, проблемні країни, в тому числі якась Бразилія чи що, але там і Індія є, і, і інші. І будуть, слухайте, будуть говорити про мир. Що це таке взагалі? Що це за конф... без Російської Федерації? Я хочу зрозуміти, до, до чого там можуть вони договоритися, розумієте? І яке ка пе де, коефіцієнт корисної дії з цієї всієї історії буде для нас.
Ну, е, ситуація наступна. Тобто, да, порівнюючи з дві тисячі чотирнадцятим роком, коли відбулася незаконна анексія Криму і вторгнення Росії на Донбас, е, тоді ключову роль в медіації всіх процесів відігравала держави європейські, так, в першу чергу Німеччина і Франція.
Mm.
І за рахунок цього включення, тобто, да, тоді були прямі канали комунікації з Кремлем, тоді готувалися мінські домовленості, і е, ситуація на той момент виглядала таким чином, що якраз країни е, іншої географії, глобального півдня, вони абсолютно не включалися в цей процес. Тобто, да, більш така була локалізація на період дві тисячі чотирнадцятого року.
Mm.
Навіть Сполучені Штати Америки, до речі, вони не активно так, ну, так скажемо, зовнішньо долучалися навіть. В них їх немає як сторони, наприклад, переговірної чи медіаторства в контексті мінських домовленостей, якщо ми згадаємо.
Mm. Mm.
Зараз, після повномасштабного вторгнення, роль європейських лідерів, вона мінімізувалася, тому що ми побачили неефективність такої комунікації, як до повномасштабного вторгнення.
Mm.
Пам'ятаємо ці візити, і Макрон приїздив в Кремль, і щось там розмовляли, і телефонні розмови були, і пан Шольц також намагався якимось чином переконати Путіна, що не варто розпочинати цю брутальну війну. Навіть саміт був Байдена і Путіна, до речі, також який абсолютно нерезультативним став, тому що повномасштабне вторгнення відбулося. Таким чином, складається на геополітичній, так скажемо, палітрі певний вакуум тих акторів, тих країн, які безпосередньо могли б якусь комунікацію, медіацію займатися, а результати вже і наслідки від цієї брутальної війни якраз відчуваються не лише на європейському континенті, а відчуваються далеко за межами європейського континенту.
Mm. Угу.
Тому деякі країни якраз включаються, я б не сказав, що це активне включення, але вони, по-перше, бачать інколи свої такої парадигми російсько-українську війну, та ж сама Бразилія, це потужна країна, це найвпливовіша країна Латинської Америки.
Так.
І після того, як президент Лула прийшов до влади, він почав активно виходити також своїм, так скажемо, баченням російсько-української війни, яке не зовсім корелювалося з нашим баченням досягнення справедливого миру. Те ж саме стосується, ну, частково Індії. Індія також потужний дуже гравець, яка взаємодіє, на жаль, і співпрацює з Російською Федерацією, але в той же час не готова втрачати свою співпрацю, позиціонування в західному світі. Тому вони розуміють, що, можливо, якщо такий вакуум склався на полі медіаторства, вони якимось чином можуть зарадити цьому і виходять своїми ініціативами.
Угу.
Щодо результативності, поки я не відчуваю, що це може дати найближчі в майбутньому результати, хоча не варто виключати таких спроб і варто комунікувати однозначно з політичним лідерством цих країн.
Мгм. А ще от м, ви кажете ці, ці речі, а мені... м, е, Слухайте, там зібралися всі країни, всі країни, е, фільми, фільми країн, яких ми дивилися, ну, в дит- в дитинстві, коли показували індійське кіно, бразильські теле- телесеріали. Ми, так що ми з вами <laughs> всі трохи, трошечки і індійці, і бразильці. Ну, слухайте, ну я всі... Хуан Карлос Дель Вега, <laughs> Вікторія Руф, я пам'ятаю до, до сих пір.
Класика, класика.
Розумієте, то така справа. Так, слухайте, е, рухаємось м, е, далі. Та ми о, раніше говорили вам на тому ефірі там трохи про цього, про Бена Воллеса, Урсулу фон дер Ляйн. Слухайте, ну я думаю, що Урсула фон дер Ляйн стане на місце м, ось е, Столтенберга, чи ні, чи я помиляюся? Оце, слухайте, і це і в рамках цієї всієї емансипації, от всієї цієї фе- фе- фемповістки і таке інше. Хоча тут уже мені зда- здається, що, що жіночий, а, ж- що тут вже не про жінок можна говорити, якщо за повісткою гнатися, а про якісь інші поли. Що думаєте, дійсно Урсула буде, так?
Я також е, думаю, що, в принципі, у пані Урсули фон дер Ляєн є хороші шанси для того, щоб е, зайняти крісло пана Столтенберга, але, знову ж таки, залишиться ще трішки часу.
Угу.
На як мінімум рік, і за рік може багато чого змінитися. Хоча для пані Урсули це досить хороша така опція після того, як відбудуться вибори до європейських інституцій. Нагадаю, у дві тисячі двадцять четвертому році якраз будуть вибори до Європейського парламенту, і це означає, що каденція очільників Єврокомісії, вона буде завершуватись. Тому діючі деякі єврокомісари, вони також шукають, яким чином вони і чим вони будуть далі займатися.
Мгм.
Наприклад, я знаю, що пан Франс Тіммерманс, це віце-комісар Європейської комісії з Нідерландів, він зараз буде брати, скоріш за все, активну участь у національних виборах, які будуть відбуватися в Нідерландах.
Мгм.
Тому пані Урсула, я думаю, дійсно може стати очільницею.
Мгм.
Якщо не з'явля... НАТО, якщо не з'являться якісь, знаєте, так завжди інколи з'являються сірі, сірі кардинали, кандидати неочікувано, які можуть також претендувати на цю посаду.
Мгм. Мгм. Слухайте, а Британії от на сьогоднішній день, о, як ви оцінюєте, їм ви, вигідно те, що вони поза Європейським Союзом? Я бачу, як це вигідно нам. Британія може вирішувати і робити якісь рішення поза процедурами форма- формальними, які, слухайте, можуть тягнутися роками. Я так дивлюся на це. Що думаєте, ось після нашої війни вони будуть повертатися назад чи ні? Ну, тут, тут кажуть, що про велику всі війну там е, м- можливо, але я не дуже вірю, що буде супервелика якась війна. Що думаєте, Британія буде повертатися назад чи ні? А, а антибрексіт, чи як це у них називається? Ця історія?
Ну, в найближчому майбутньому, я думаю, навряд чи, тому що це потрясіння, яке, в принципі, відбулося, от Брекзит з Британією, вони ще до сих пір відчувають, чесно кажучи, наслідки, і політична навіть їхня ситуація, вона не зовсім, так скажемо, не зовсім стабільна.
М.
От, власне, вони також заходять в передвиборчий цикл. Я знаю, тому що отримав безпосередньо також запрошення долучитися до однієї з партій британських, яка, в принципі, має хороші перспективи стати владуючою партією після наступних виборів, тому що зараз рейтинги діючої партії консервативної, вони просіли, особливо після їхніх внутрішніх там скандалів, пов'язаних ще з прем'єрством Бориса Джонсона і з періодом ковіда, пов'язаних з зростанням дуже серйозним цін на житло, на харчування.
М. Мгм.
У них свої проблеми. Звісно, вони не порівнювані з нашими проблемами однозначно, але те, що така політична турбулентність є в Великобританії, це факт. І те, що навіть, по суті, якщо лейбористи прийдуть до влади, то я не думаю, що вони будуть кардинально розвертати Британію назад в Європейський Союз, тому що, хоча вони, коли був Брекзит, Брекзит ініціювала, до речі, консервативна партія, тоді був прем'єр, що не помиляюсь, Кемерон, і якраз Брекзит поховав вже не одного прем'єра, тобто <laughs> лише Борис Джонсон зміг якимось чином домовитися з Євросоюзом, вони вийшли на угоду, це були дуже такі тривалі переговори, складні, але зараз більш-менш так воно вже стабілізувалося, ця вся ситуація.
М. Мгм. Мгм.
Тому не думаю, що зараз, навіть якщо зміниться влада, то відразу Британія буде вступати назад в Європейський Союз. І нагадаю, що водорозділ британського суспільства по Брекзиту наступний. Тобто більш старше покоління британців однозначно було проти того, що Британія в Європейському Союзі, мовляв, що ми сплачуємо багато грошей для бюджет Є С.
Угу, угу.
Але більш прогресивне молоде покоління, і особливо жителі мегаполісів, вони однозначно були за те, щоб Британія була в Європейському Союзі. Хоча, нагадаю, що Британія, навіть перебуваючи в Європейському Союзі, вона завжди мала відмінну <laughs> часто політику, особливо міграційну, тобто ти не міг приїхати в Британію по Шенгену, там окремо фіскальну політику, тобто свої, своя валюта і багато чого іншого.
Угу.
Тобто вони для себе, так скажемо, виторговували, будучи однією з найбільш впливових держав Європейського Союзу.
Угу. Зрозумів. Слухайте, ну, е, бачив сьогодні новину, що Італія разом з Францією евакуюють, е, евакуюють своїх з Нігеру, це Афри-, Африка. А, я так розумію, слухайте, що все, ні, ні, Нігер став ще одним таким маленьким сателітом. Ну, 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 кажуть, що Російська, що Російська Федерація впливає на ці. Я не знаю, може ми перебільшуємо якось і демонізуємо, і створюємо супердемона з таргана, я не знаю. Але от цікава ваша думка, чи дійсно це так? Ось вони так активно там на африканському регіо-, регіоні за, за гроші або там ще якось ведуть свою політику?
От якраз в контексті Африки і впливу Росії, то тут я б не став недооцінювати їхні впливи і їхню роботу. На жаль, і по Нігеру також прослідковується деяка інформація, що там, ну, було сприяння з боку Росії, з боку Вагнера.
Мгм.
А щодо інших інколи питань, я з вами, пане Геннадію, погоджуюсь, що ми інколи, да, там, так скажемо, або перебільшуємо, або гіперболізуємо, але бувають зовсім інші причини.
Мгм, мгм.
Чому так сталося? Тому що, ну, є проблема, так скажемо, таких перехідних, транзитивних, слабких взагалі країн з слабкими інституціями. Нігер – це країна, яка, ну, так скажемо, більш-менш прагнула якось вирватися з цього статусу, і цей президент, який був, він був досить західно орієнтований, але, знову ж таки, втримати інколи владу і, так скажемо, побудувати інститути, які б були сталими, ну, вдається небагатьом африканським країнам.
Мгм. Мгм.
Цим користуються великі гравці подекуди, Китай в першу чергу, який ви, просто використовує там надра багатьох африканських країн в своїх цілях, Росія також, ну і подекуди ми пам'ятаємо історію, африканський континент також і для західних країн був досить таки ресурсним завжди.
Мгм.
Тобто це, на жаль, правда і доля, яка спіткала цілий континент і багато країн, особливо багатих на ресурсні копалини.
Мгм. Слухайте, ну, зокрема, м- мене цікаво, що французи так просто ось в- з цією історією будуть е, е, погоджуватися. Там кажуть, що дев'яносто відсотків їхнього урану чи, ну, м, видобу- видобуток іде. І вони так просто на цю. Слухайте, одна річ, там я розумію все, але коли це стосується вже енергетичної е, твоєї промисловості, а це енергетична ен- промисловість, і я так розумію, що там вони м, чи частку може і продають ще куди, бо це сама розвинута в цьому плані а, європейська країна. І що вони так будуть на це дивитися спокійно, на цю історію? І у них фактично віджимають ядерне паливо. Ось, ось що відбувається.
Ну, от відбувається, відбувається зіткнення інтересів. Я не думаю, що вони спокійно будуть дивитися. Я думаю, що будуть все рівно ті чи інші домовленості, можливо, потім після формування, там, не знаю, хунт, у них буде перехідний якийсь е, уряд там чи військові.
М.
Е, але буде набагато дійсно проблемніше однозначно, тому що, ну, бачимо, боротьба за ресурси, боротьба за країни, навіть за такі, які особливо не попадали, не потрапляли там у наш фокус інформаційний, і в новинах ми про них не чули.
М.
Але така боротьба відбувається, особливо зараз на фоні необхідності забезпечення ресурсного технологічного процесу в багатьох країнах, особливо потужних економіках.
Мгм. Слухайте, ну ви чули, да, цю новину, що о, в порт Одеси зайшли три човни, три танкери. Ці без-, безстрашні, безстрашні танкери з Ізраїлю. Я та, Ізраїлю, я так розумію, а, і ще, і ще з, з двох, з двох країн. Слухайте, і мені, м, а, ну зараз, чекайте, я подивлюся, там був, ві-, відмітив собі навіть. Звідки? Ага, ось, дивіться, з Греції, Туреччини і Ізраїлю. Ну ось це безстрашні три танкери, які зайшли в порт Одеси вже після того, як російська м, піратська ця республіка сказала, що будуть атакувати. Слухайте, а що ви думаєте, що це таке? Це демарш, бойкот, домовленість чи на слабо? Що це таке?
Ну, я поки не готовий дійсно давати оцінку, тому що, ну, потрібно знати, чи ці суда вийшли, там, ну, суда не йдуть за, за день там, чи за два, так, тобто вийшли ще раніше і вже перебували там в тих чи інших водах і, ну, з'ясовувались якісь комунікації, відбувалися щодо того, куди вони йдуть.
М. Мгм.
Тому тут, на жаль, коли бракує деколи інформації, то по таких якихось ситуативних речах важко давати заключення, що, наприклад, да, там Греція, умовно Туреччина вирішили проігнорувати, да, погрози Росії, таким чином показати, що вони готові далі експортувати наше зерно.
Угу.
У мене є певні сумніви, що, ну, тобто, такі ризики ці країни на себе будуть брати. Тому тут важливо розібратися в цій ситуації. Дійсно, для того, щоб розібратися, потрібно володіти інформацією.
Угу. Ну, ще є час розбиратися, бо, ну, буль-буль не відбулося. Поки все добре, тому, ну, це така добра си- ситуація. З одного, з одного боку вже там щось прода- продав, протискають. Не знаю, дійсно, може бути так, що це якісь човни, які вже бу- були, будемо чекати поки. Слухайте, а в Ізраїлі там кажуть, що Ізраїль на межі громадянської війни, там ніяк вони не цю поправку до судової реформи, я так розумію, не внесуть. І там якісь сакральні, сакральні якісь ось ем, порушуються моменти. Що, дійсно там все така сакральна ситуація і в Україні на межі громадянської війни? Слухайте.
Я думаю, що навряд чи, але дуже серйозна криза політична, я б так сказав.
Ага.
Нещодавно Нетаньяху переобрався в черговий раз, хоча багато хто пророкував йому вже фініш його політичної кар'єри, мовляв, скільки так багато десятиліття, думаю, ну, тобто багато років він при владі перебував.
Угу.
Але чому криза політична відбувається в Ізраїлі? Тому що, ну, Нетаньяху по своїй суті, він досить такий правий політик, так скажемо, да, з правими поглядами. Але в Ізраїлі також потужна політична сила, так скажемо, прогресивна, більш ліва також, яка перебувала при владі до того, як Нетаньяху знов прийшов до влади.
Мгм.
Там вони не, не тривалий термін перебували, але в той час, тобто вони більше за там свободу, демократизацію і навіть за певні, так скажемо, не скажу, що це комунікація, але в той же час на пошук компромісів з там своїми, так скажемо, а, а, країнами, з тими, з якими в них досить напружені відносини.
Мгм.
Разом з тим, це більш, більше внутрішньополітичний контекст, це дійсно судова реформа, це дійсно бажання Нетаньяху і його політичної сили е, укріпитися, так скажемо, і е, відібрати певні повноваження в інституцій і перебрати їх на себе, тобто на уряд, на, на свій офіс, для того, щоб контролювати ситуацію внутрішню ще більше. І це загрожує демократизації Ізраїлю як такого. Дуже кількісні протести масові були, неодно, неодноразові, і це свідчить, що поляризація в ізраїльському суспільстві відбувається.
Мгм. Мгм.
І не виключено, що надалі ці протести будуть також посилюватись, хоча ця поправка була, на жаль, прийнята вже в Кнесеті, і, в принципі, вона вже вступила, наскільки я там пам'ятаю, в силу. Тобто все ж таки вдалося Нетаньяху просунути цю всю історію. Але і в європейських деяких країнах такі процеси відбуваються, просто ми на них не так звертаємо увагу. В тій самій там, декілька років тому схожа ситуація була з реформою, так скажемо, судовою, там, по засобах масової інформації, тобто коли е, свобода і демократизація під загрозою навіть в таких просунутих.
Угу. Угу. Ну, слухайте, це постійна загроза. Навіть ми з цим стикаємося, там всі ці історії про свободи, права і таке, і, і танці навколо Конституції. Слухайте, е, така ситуація, от мені цікаво просто ваша думка. Взагалі, от це реально чи ні? От Турція, Турція вступає у Євросоюз, нарешті, через двадцять, двадцять, двадцять років, саме час. Слухайте, слухайте, ферментація відбулася, витримка там, як у вині або в сирі, <laughs> чи десь ще відбулася. Все, вони, в принципі, вони готові, бо ба більше із, із Європи туди приїжджали на відпочинок, і, і, і вони туди-сюди. І от все вже, що думаєте, буде ця <laughs> пахлава ця прийде до, до Європи вже остаточно, чи ні?
<laughs> Ну, я думаю, що навряд чи поки в найближчому майбутньому. Ердоган просто використав цей елемент такий досить неочікуваний для європейських очільників, як елемент, я думаю, торгів для того, щоб підвищити ставки і налякати, можливо, деяких лідерів європейських країн, мовляв, о, зараз ще турки знову розпочнуть цю всю історію з членством в Є С, типу, голова болить від всіх цих ситуацій, тут ще, ще турки.
Угу. Ага.
Ну, я думаю, що навряд чи, хоча Туреччина дійсно досить серйозно, до речі, я досліджував це питання, вони досить серйозно підходили до процесу вступу е, країн в Європейський Союз. Вони готували своє законодавство, вони навіть створили міністерство з питань європейської інтеграції. Тобто це, це, це навіть серйозніше інколи.
Мгм.
Ну, у нас поки немає такого міністерства, у нас є урядовий офіс з питань європейської євроатлантичної інтеграції. Тобто в турки зацікавлені в чому були в першу чергу? В доступі до ресурсів Європейського Союзу, да, там бюджету, і в ринку, в ринку збуту, тому що для Туреччини це супер важливо. Вони торгують з європейськими країнами, але зараз, там, не будучи, наприклад, да, членом Європейського Союзу, ти все рівно маєш квоти, обмеження і багато чого іншого.
Мгм.
Тому турки переслідували цю мету, але для європейських країн завжди був виклик та, так скажемо, те, що Туреччина, ну, по-перше, це мусульманська країна, і тут є певні свої контексти, аспекти, так скажемо, і з демократизацією також є серйозні проблеми. І питання до Ердогана, Це коли з біженцями з Сирії виникли дуже серйозні загрози для європейських країн, тоді про Туреччину згадали серйозно, мільярди євро для того, щоб вони стримали цю хвилю біженців в Сирії, щоб вони не пішли, ці біженці, в Європейський Союз.
Мгм. Мгм.
Але ну, напружені подекуди відносини, і ми бачили з шведами, і з турками, між турками і шведами щодо курдського питання. Тому поки навряд чи Туреччина стане членом Європейського Союзу.
Мгм. М, Ну, слухайте, ну у Туреччини є не тільки ця перспектива. У нього, <laughs> у Ердогана в, в усі боки можна розвиватися. І хо- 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 хочеш в Сирії, хочеш в Іра, в Ірак, хочеш в Азію, там, ну, там, хочеш Кавказ, хочеш там, сям, хочеш Ататюрків своїх повертай, хочеш грайся в цього, в Османську імперію, я не знаю, в що хочеш гра- грай. Хочеш, от у нього, я от вважаю, що це, от це якийсь рік Ердогана, от дійсно, і на виборах він пе- переміг, і туди, і сюди. Там, ну, така, і- слухайте, наостанок.
Укріпив, він укріпив після прийняття, тому що ну, була хитка і опозиція, до речі, то ми бачили, що і турецьке суспільство, воно поляризоване.
Ага. Укріпився.
Там п'ятдесят з копійками, так скажемо, п'ятдесят один чи два відсотки в Ердогану, його там опозиційного опонента Кемаля.
Мгм. Мгм.
До речі, я колись з ним зустрічався в далекому дві тисячі дев'ятому, мабуть, році, коли брав участь як спостерігач на виборах.
Мгм.
У нього було сорок вісім чи скільки. Тобто дуже-дуже поляризація також відбувається в суспільстві.
Мгм.
Є свої внутрішні виклики, проблеми. Землетрус показав деякі питання так само із корупцією, будовами, із дотриманням стандартів, інфляція.
Мгм.
Але в той же час Ердоган потужний авторитарний лідер, який виводить Туреччину в регіональні лідери. Тобто, да, це основна його а, стратегія.
Лідери, так. Мгм. Наостанок, слухайте, а що у, у, у нас наступний оцей, ем, в рамках євроінтеграції крок, там якийсь, е, ві- я не знаю, ну, залік, відлік, що там наступна крапка, е, яка на нашому шляху?
Ну, ситуація наступна. Тобто ми зараз отримали в червні місяці усну оцінку виконання від Європейської комісії виконання а, рекомендацій, коли вони, наші партнери, надавали в рамках отримання кандидатського статусу. Тобто, да, там були певні зауваження, там був е, певний прогрес, який зробила Україна, і ми очікуємо, я думаю, десь в жовтні, можливо, там в листопаді вже підсумкову оцінку по виконанню семи рекомендацій Європейської комісії. Там є конкретні дуже питання, які вимагають там прийняття тих чи інших законодавчих актів. Ми вже деякі з них прийняли, і також інші реформи.
Мгм.
І з цією підсумковою оцінкою, сподіваємось, вона буде успішною, ми будемо, мабуть, так скажемо, мотивувати наших партнерів європейських відкривати переговори в кінці дві тисячі двадцять третього, можливо, на початку дві тисячі двадцять четвертого.
Угу.
Тобто отака логіка зараз наших євро-, євроінтеграційних кроків. Після того, як переговори відкриються між нами і Європейським Союзом, далі вже вступає, так скажемо, в гру е, ціла палітра, система зобов'язань по тридцять, більше ніж там тридцять п'ять глав, мабуть, де нам потрібно переговори провадити і імплементовувати в законодавство зобов'язання, директиви, права Європейського Союзу.
Угу. Багато праці попереду. Дякую, пане Богдане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
До побачення.
Побачення нашим телеглядачам. Я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.